Звичайно, можна припустити, що першим джерелом вогню для людини була природа. От, наприклад, удар блискавки, поціливши в сухе дерево, давав первісним людям можливість отримати вогонь, який потім ретельно оберігали. Із розвитком люди навчилися самі добувати вогонь. Самі його добували, самі берегли, самі ним користувалися. От, правда, древні греки вважали, що вогонь нам дістався від бога Прометея. Прометей, в свою чергу, вкрав його у бога коваля Гефеста і подарував його людям. Як би там не було, а першим способом добувати вогонь став метод тертя. Можна терти безпосередньо дерево до дерева, можна удосконалити, використовувавши лук. Як показує практика, ці способи діють безвідмовно і донині. От тільки розучилися сучасні люди правильно добирати дерево, готувати трут. Тому й не сподівайтеся, що дістати вогонь цим методом вийде з першого разу і за кілька хвилин. І з часом людина збагачувала знання про навколишній світ. З'явився принципово новий спосіб добування вогню – метод висікання іскор із твердого каміння. Вогонь наш друг, тепло дарує, та з ним не грайтесь ні на мить, бо коли злістю ним лютує, він знищить все, усе згорить. Процес горіння – це хімічне явище, що супроводжується виділенням тепла і світла. От уявіть, що ви з класом пішли в похід до лісу. На мальовничій галявині ви виставили намет, розклали речі, поплавали в річці, що розташована поряд. Наступив вечір. Всі відчули наближення нічної прохолоди. Ви вирішили запалити багаття. Що вам потрібно для того, щоб вогонь та тепло з'явилися на вашій галявині? Давайте складемо трикутник вогню. Цей термін ввів французький хімік Лавуазьє. І ввів він його для того, щоб краще було запам'ятати три умови виникнення пожежі. Ось ці умови. Перше – джерело запалювання. Друге – горючий матеріал. Третє – кисень. Джерело вогню або джерело запалювання. Ними можуть бути сірник, запальничка, блискавка, бенгальський вогонь, несправний електроприлад, відкритий вогонь тощо.
Горючі матеріали. Ну, звичайно, саме слово горючі матеріали, значить, вони горять, добре горять. Це може бути папір, солома, дерево, пластмас, ацетон, бензин, газ, нафта. Безліч, дуже велика безліч цих горючих матеріалів. До речі, щодо своєї горючості, речовини також діляться на три великі групи. Це горючі, горять після видалення джерела запалювання, важко горючі, горять тільки з джерелом запалювання, і негорючі матеріали, які не горять у повітрі. Третій елемент і третя умова виникнення вогню, процесу горіння – це кисень. Безбарвний газ, він не має смаку, не має запаху, мало розчинний у воді, трохи важчий за повітря. Основна його властивість – те, що він підтримує процес горіння і необхідний для горіння. Ну і, до речі, ми киснем дихаємо. Пам'ятаєте це, да? Ще одне важливе. Якщо ми видалимо, унеможливимо, заблокуємо будь-яку з цих трьох умов, то пожежі і процесу горіння не буде. А тепер давайте в зошиті запишемо визначення, що ж таке пожежа. Пожежа – це неконтрольований процес горіння, який несе загрозу для життя людей і тварин, знищує природні ресурси і матеріальні цінності. Основні причини виникнення пожеж. Перше. Необережне поводження з відкритим вогнем. Кинутий запалений сірник, бенгальські вогні на новорічній ялинці тощо. Порушення правил безпеки користування електро- та газовими приладами. Порушення правил зберігання та використання легкозаймистих речовин. Дитячі пустощі з вогнем. Як діяти у випадку пожежі? Якщо вогонь ще невеликий, можна залити його водою або затоптати, накрити полум'я цупким покривалом або ковдрою. Розмахувати ковдрою не можна. Так ти не загасиш, а роздмеш вогонь. Якщо зайнявся електроприлад, спершу вимкни його з розетки і тільки потім заливай полум'я водою. Перед тим, як висмикнути вилку з розетки, огорни руку цупкою сухою тканиною. До речі, на слідуючому році ми з вами розглянемо, розглянемо правила гасіння електроприладів більш детально.
Пожежу на початковій стадії можна загасити за допомогою вогнегасника. При гасінні твердих предметів струмінь з вогнегасника спрямуй на місце найбільшого вогню. Горючу рідину починай гасити з краю, збиваючи вогонь до центру. Ще невеличку пожежу можна затоптати, залити водою, засипати піском. Якщо немає вдома піску, то скористатися можна е, ґрунтом із вазонів, із квітів. Далі можна накрити пожежним покривалом, килимом, ковдрою, будь-якою цупкою тканиною, але в жодному разі не, не виготовленою із синтетичних матеріалів, тому що синтетичний матеріал має таку можливість плавитися і горіти. Далі можна гасити пожежу вогнегасником і, само собою, викликати пожежну охорону за телефоном сто один. Якщо ти розумієш, що з пожежею не справишся, негайно телефонуй сто один. В такому випадку чітко скажи, що, за якою адресою горить, тоді пожежні прибудуть на місце події швидко і зможуть загасити пожежу на її початковій стадії. Якщо ви, якщо ви залишилися у задимленому приміщенні, як же вибратися із нього? Ну, перш за все, необхідно захистити очі та органи дихання. Захистити можна е, будь-якою тканиною, змочивши її у воді. Ви закриваєте рот, ніс і намагаєтесь виходити із задимленого приміщення. Далі рекомендують накритися вологою тканиною і рухатися до виходу. Не заходьте туди, де велика концентрація диму. І пам'ятайте, що пересуватися необхідно, тримаючись якомога ближче до підлоги. Чому ближче до підлоги, пригадайте, я вам розповідала? Так, тому що дим, він має таку властивість підніматися вгору. І внизу, внизу біля підлоги концентрація диму найменша. Бережіть себе і пам'ятайте номер телефону служби порятунку. Це номер сто один.